Юне спортивне покоління змагалося в Борисполі. Чемпіонат серед футбольних команд наймолодшого складу відбувався в дитячо-юнацькій спортивній школі нашого міста.
На наших змаганнях відкритого кубку міста Бориспіль з футзалу серед спортсменів 2004-2005 років народження.
Стараннями Бориспільського центру спорту було організовано відкритий дитячий кубок з футзалу. Не тільки наші юнаки брали в ньому участь, а й команди з району та столиці.
Так як кубок відкритий, були запрошені команди з Броварів, з Києва, такі команди, які тут ні разу не приймали участь. І вже будуть знати, що в Борисполі теж грають в футбол. І наша спільна мета – це популяризація Борисполя поза межами як футбольного міста.
Хлопці, незважаючи на свій вік, провели чудові футбольні поєдинки. У чесній боротьбі було визначено чемпіонів. Кожен гравець команд призерів отримав медаль, а переможцям вручили завойований кубок. Всі призи та нагороди були придбані за кошти, надані Бориспільською міською радою. Не варто забувати, що подібні заходи організовуються саме для молодого покоління, його росту та розвитку.
Команда в мене гарна, сильна, і я її пишаюся.
Капітан команди футбольного клубу «Чемпіон» поділився з нами секретом успіху своєї команди.
Ну, кажу, який сюрприз буде після гри.
І який же сюрприз буде?
Нам тренер пообіцяв в Макдональдс ходити, якщо виграємо.
Володимир Косинський, Юрій Юрченко. Новини. Телеканал Бориспіль.